Добрий день, мене звати Ксенія, я з міста Одеси. Також я закінчила курси від Genius Marketing тестування програмного забезпечення. Що мене привело до курсу? На мене привело те, що я захотіла дізнатися щось нове та опанувати нові знання. Зараз я працюю обліковцем в магазині, але також я вивчала тестування програмного забезпечення на курсах. Мені курс сподобався, тому що була дуже гарна зворотній зв'язок був, на всі мої питання відповідав ментор, а також була цікава група, де ми могли з студентами разом спілкуватися та вирішувати свої питання. Ось. Чи були в мене сумніви, коли я йшла на курси? Так, були, тому що я була не впевнена, що я зможу поєднувати курси та навчання та роботу. Але все добре, тому що це онлайн-платформа, і я змогла все поєднувати і отримала диплом, чому я дуже задоволена. Я зараз також продовжую працювати обліковцем, тому що це моя основна робота, яка мені подобається. Я можу там теж розвиватися, але також в мене є ще робота, ще є знання з тестування програмного забезпечення, що мені дає змогу ще працювати і отримувати додатковий дохід. Загалом я хочу всім порекомендувати навчатися та пізнавати нові знання, тому що чим більше ми навчаємось, тим більше ми розвиваємося і можемо не старіти. <laughs> Це теж дуже важливо. Наш мозок, він пластичний, ми завжди повинні щось вчити нове. Ось. І я бажаю всім успіху і не боятися та пробувати завжди щось нове і спробувати щось нове і не думати, а чи вийде, чи не вийде. Воно завжди вийде найкращим чином для вас.